Третя окрема штурмова бригада вже довгий час знаходиться на Харківському напрямку, і зараз наша смуга відповідальності – це напрямок основного скупчення та зусиль противника, який вже, ну, як мінімум, з початку цього місяця вдається до будь-яких спроб прориву саме цієї, цього напрямку, тобто прорватися в напрямку Борової, прорватися в напрямку Водної Гладі для того, щоб захопити як і панівні висоти, так і логістичні вузли. І е, вже більше ніж двадцять днів противник е, задіює на нашій смузі велику кількість особового складу, велику кількість е, техніки. Характер дій залишається, в принципі, таким самим. Це використання як і рейдово-ударних штурмових груп з технікою під прикриття і підготовку артилерії противника, так і піхотні атаки, які починаються від відділення, закінчуючи ротою, одночасно штурмуючи два-три ротно-опорні пункти нашої бригади піхотою, знову ж таки з застосуванням артилерії, як і в підготовчому, так і в супроводжувальному форматі їх штурмових дій. І такі дії бувають не менше, ніж як два рази на добу, і такий графік противник витримує вже, як я повторюсь, двадцять днів, двадцять з гаком днів.